Вітаю всіх, улюблені, вітаю, брати і сестри, з Різдвом і з народженням нашого Господа Ісуса Христа. Вітаю всіх вас. Хай Господь рясно благословить кожну домівку, кожного з вас. Хочу сьогодні поговорити з вами про Різдво і саме про дуже цікаві моменти, дуже цікаві деталі, загадкові деталі, які відкриють багато світла, пролють багато світла на, на цю історію. Те, що Ісус, коли Він народився, наш Господь і Бог, була єдиною дитиною в світі, яка народилась для того, щоб померти за наші гріхи. Ми знаємо, що Він народився у Вифлеємі. Так? Пророк за це говорив, і Міхей. Про це ми читаємо в Новому Заповіті. Але чому Віфлеєм? Віфлеєм знаходився не так далеко, він сім мілій від Єрусалима знаходився. Якщо ви знаєте, в Єрусалимі знаходився храм. І в цьому храмі кожного дня приносилися жертви. Кожного дня приносилися жертви за гріх, за провину, мирні жертви, жертви подяки. От, і в, в старому заповіті Господь розпочав ці жертви, і він сказав, щоб люди приносили їх, люди могли приносити свою тварину. Якщо вони жили дуже далеко, вони могли продати її і купити тварину в Єрусалимі. Але вже під час Ісуса першосвященники зробили з цього бізнес. Чому Ісус, коли Він прийшов у храм, Він очистив храм. І там сказано, Він розігнав всіх, хто продавали голубів, всіх, хто міняли гроші. В той час священники зробили, першосвященники, практично це все йшло, гроші йшли їм в карман. Бідна людина могла спіймати голуба, якщо вона не могла собі дозволити купити вівцю за жертву за гріх, людина могла спіймати голуба і принести голуба за гріх. Якщо людина не могла спіймати, якщо вона фізично не була здорова, вона могла купити на базарі голуба за три лепти, так, три копійки, наприклад. Але першосвященники казали людям: ні, ваші тварини, вони нечисті, ви маєте купляти тварини тут в храмі. І також ви не могли купити їх за свої кошти, ви могли, ви мали міняти кошти на храмові кошти і на храмові кошти вже купляти ці тварини. І получалось так, що людина могла купити голуба за три лепти, але у храмі він коштував сімдесят п'ять. Уявляєте, наскільки Ісуса це обозлило, що люди, вони наживалися на бідних. Коли вони міняли гроші, ще наживалися на, на обміні. Так? І, і за цього це настільки, настільки обозлило нашого Господа і Спасителя. Е, значить, вони Всі е, тварини, які приносилися, вони вирощувалися практично храмом. І всі ці тварини, які е, вівці, козеня, так, всі ягня, які приносилися в храмі, вони вирощувалися неподалеку від Єрусалима у маленькому містечку, який називався Віфлієм. Всі тварини, які кожного дня приносилися в жертву, вони вирощувалися в Віфліємі. Уявляєте? В Віфліємі ці тварини, пастухи, до яких з'явився ангел. Чому до пастухів з'явився ангел? Цікаво, правда? Пастухи, які доглядали ці стада навіть ночі. Ці пастухи у Віфліємі, вони доглядали тварин кожного дня, які приносилися в жертву кожного дня в храмі. І вони доглядали так, щоб вони були досконалі, щоб вони вирощувалися добре. У цих тварин була єдина, єдина ціль. В них не було цілі, щоб вони росли, наприклад, на м'ясо, щоб вони росли на, на шерсть, на, на молоко. Знаєте, вівця може жити довго років, давати молоко і так далі. Ні, ці, ці тварини, вони тільки виростали там для жертви. І ось пастухи, які вирощують цих тварин для жертв, їм з'являється ангел і каже: ви знайдете досконале ягня. Вам народився Спаситель, який був Спаситель всього світу. Так, це добра новина. Практично всі ці жертви закінчуються. Є одна жертва всім жертвам жертва. Так, і вони приходять, практично вони, які доглядали і бачили ягня, вони знали, які ягня, які тварини досконалі на жертву. Вони перші приходять і його практично екзамінують. Вони, вони дивляться на цю жертву, розумієте? Також, чому ангел їм сказав у Луки два дванадцять, він каже, це буде для вас е, ознака, ви знайдете немовля, яке буде замотане у, у пелена. Це саме слово пелена цікаво. Е, знову таки, зрозумійте, ці пастухи, вони, вони приносили тварини так у храм від Єфлієма, це виходить десь сім мілі, десь буквально десять-одинадцять кілометрів, для того, щоб тварина по дорозі якось не була помарчена, так, поранена, вони закутували ці тварини у пелена з льону, зроблені пелена, які практично, щоб вона була досконала, ця тварина, і вони на возах перевозили їх в Єрусалим. Розумієте, ось вони знаходять Ісуса.
Дитина, немовля, який замотаний у ці жертовні піліна. Уявляєте собі їх, чому ангел сказав, це буде ознака для вас. Єдина дитина, яка народилась для того, щоб пізніше бути принесеним в жертву. Цікаво, ви знаєте чи не знаєте, традиційно люди вважають, що Марія, вона їхала на ослі в Єрусалим. От. Ну, ми знаємо, що точно Ісус їхав на ослі в Єрусалим, але в Біблії ніде не сказано, що Марія їхала на ослі в Єрусалим. Але і навіть якби вона їхала на ослі, ви знаєте, що на ослі, який, який малюнок на ослі? Якщо ви дивитеся, сидячи на, на ослі, Господь зробив осла таким, що з голови йде одна темна стрічка, і через плечі іде інша темна стрічка. І все, що ти бачиш, коли ти їдеш на ослі, це хрест перед собою. Цікаво, правда? Рідні, в Біблії нам сказано у Філіппійцям другий розділ, що за Ісуса нашого Господа сказано так: бо у вас мають бути такі самі почуття, котрі були у Христі Ісусі. Він, явивши або будучи образом Божим, не вважав крадіжкою бути рівним Богові, але принизив себе самого, прибравши образ раба, учинившись подібним до людей і на вигляд став як людина, упокорив себе, був слухняним навіть до смерті і смерті хресної. Ви бачите, сім кроків зробив наш Бог, всемогутній Бог. Кругом по новому заповіті ми бачимо, що Ісус створив все. Бог створив все через Ісуса Христа. Нам сказано в Євангелії від Івана, що на початку було Слово, Слово було з Богом, і Слово було Богом. І чотирнадцятий вірш каже, і те Слово стало плоттю. Слово, яке було Богом, яке був з Богом, з Батьком, він став плоттю. Так? Він, дивіться, як він принизив себе. Сім кроків він зробив на, на це приниження, так? І, і тому Бог підніс його і дав йому імення найвище від усілякої імені. І перед іменем Ісуса схилилося всяке коліно небесних, земних і тих, що під землею. Алілуя! І всякий язик сповідав, що Господь Ісус є Христос на славу Бога Отця. Я хочу, щоб ваші серця сьогодні наповнилися просто теплотою. Те, що Господь знав вас, Господь настільки полюбив кожного з вас, що Він прийняв форму раба. Він скинув себе образ Бога. Уявіть, наскільки Бог виглядає, відрізняється від людини. Так? Ніяка людина, ніяка плоть не могла, не може устояти в присутності Бога. Його слава, його велич, його е, просто сила і так далі. Так? Ніяка плоть не устоїть, ніяка плоть не може бачити його. І він все це зняв себе, щоб одіти плоть, для того, щоб стати жертвою за вас і за мене. І сказано в книзі Відкриття, в тринадцятому розділі, восьмому вірші, всі, хто поклоняться йому, всі, що живуть на землі, котрих імена не записані у книгу життя, у Агнця, закланого від утворення світу. Оце слово «від», воно може перекладатися як утворився світ, а можна перекладати і ще до початку створення світу. Книга життя Агнця, який був закланий до утворення світу. І ви просто уявляєте собі, да, Бог наш, коли в Буття першому розділі сказано, і сказав Бог, створимо людину за образом нашим, за подобою нашою, і нехай володіє вона. Так? І, і створив Бог людину за образом своїм, за образом Божим утворив її, чоловіка і жінку. Дивіться, коли до того, як Господь створив людину, трійця мала співбесіду. Вони за це говорили. Коли ми створимо людину, ми знаємо, що ця людина впаде. Ми знаємо, що нам треба буде або залишити її, або викупити. І що? Ми дамо цій людині всю владу над всім творінням, над всім земним творінням. Значить, якщо ми даємо йому всю владу, значить, потім ця влада буде людині. Для того, щоб людину, людину викупити, людина це підкорила дияволу. Так? Значить, якщо людина підкорила дияволу, людина має всю владу, людина має забрати. Але тепер людина під дьяволом. Розумієте? Як вона забере? Вона вже за силою менше за диявола. Бог стає людиною, і Бог перемагає диявола. І потім, що він зробив? Так? Він цю владу дає своїй церкві, і сказано, вся влада на землі і на небі, все віддано мені. Тепер зі мною разом ви йдіть. Так? Розумієте, Господь наскільки чудовий, наскільки він знав кожний крок, який він зробить. Коли він е, приходив як немовля, він знав, він приходив раді того, одна ціль, щоб померти за вас і за мене, щоб купити нас Богові, щоб пролити свою святу кров, щоб ми могли прийти у присутність Бога, назавжди стати улюбленими дітьми Божими, щоб купити собі наречену. Так? І так, як Ісус помер і Через це він надбав свою наречену. Так само, да, прообраз Ісуса був Адамом. Для того, щоб надбути наречену, Адам мав бути покладений в глибокий сон. Так? Він покладений в глибокий сон, в новому заповіті це прообраз смерті. І з його бока береться дружина. Так? Ісус помирає, його бок роз, розкритий через, через коп'йо, яке проходить, да, його пронзило, от, і полилась кров і вода. І ми читаємо, що ці три свідкують на землі. Кров, вода і дух. І народилась церква Ісуса Христа. Друзі, Ісус знає, і Бог Всемогутній настільки любить. Тільки, тільки дозвольте своєму серцеві просто бути любимим, бути улюбленим Богом. Зрозумійте, що за, за мене заплачена величезна ціна. Бог Всемогутній не, не просто залишив мене, Він прийшов раді мене. Він зробився людиною, Він умалив себе, Він прийшов раді того, щоб померти за мене. О, оці чудові речі я хотів з вами поділитися і молюсь, щоб благословіння Його, щоб Його радість, Його народження прийшло у ваші серця, щоб в ваших серцях, в ваших домівках була, було місце для цього чудового царя. Цар, який не прийшов указувати нам, що робити. Цар, який прийшов і указує хворобам іти геть. Цар, який переміг смерть і дає нам життя. Коли диявол, да, через оману прийшов і гріх прийшов у світло, диявол вимагав, щоб всі померли. Коли Господь Бог став людиною і помер за нас, Він вимагав, щоб у кожного був вибір. І сьогодні у нас, у вас, у мене є вибір, чи ми приймемо цей чудовий дар від Бога, від Бога Отця, чи ми приймемо це багатство знати, спілкуватися, любити, розмовляти з Ним, бути любимим Їм. Спілкування з Богом – це саме, саме велике багатство, що ми маємо на землі. Вічне життя. Ісус каже, Івана сімнадцятий розділ, третій вірш, вічне життя – це знати Бога і знати Ісуса Христа особливо. Так, Бога Отця. Знати – це слово знати. Це саме слово використовується, коли Адам пізнав Єву і вона зачала. Тобто говориться за самі інтимні, близькі стосунки з Богом. Вічне життя – це мати інтимні, близькі, чудові стосунки з Богом. Це любити Його і бути любимим їм. І оцей дар Господь хоче цього Різдва дати кожно, кожному з вам, вашим родинам. Хай Господь благословить вас, хай Господь укріпить, хай Господь дасть вам радість. Прийміть цього Різдва, цей дар від Бога. Амінь.